десяте грудня, субота. Пісня перемоги. Я буду співать Господеві, бо дійсно звеличився Він. Вихід п'ятнадцять один. Ця пісня та велике звільнення, яке в ній оспівується, залишили слід, котрий ніколи не зітреться з пам'яті єврейського народу. З покоління в покоління її повторювали пророки і співці Ізраїлю, підкреслюючи, що Єгова є силою і визволенням для тих, хто довіряє йому. Ця пісня – надбання не тільки єврейського народу. Вона вказує на майбутнє знищення всіх ворогів праведності, на остаточну перемогу Божого Ізраїлю. Пророк на острові Патмос бачив безліч людей, одягнених у білий одяг, котрі перемогли і стояли на скляному морі, змішаному з вогнем, тримаючи Божі гусла. Вони співали пісню Мойсея, Божого раба, та пісню Агнця. Об'явлення, п'ятнадцятий розділ, другий, третій вірші. Не нам, Господи, не нам, але йменню Своєму дай славу за милість Твою, за правду Твою. Псалом сто п'ятнадцятий, перший вірш. Ось яким духом пройнята пісня, якою Ізраїль оспівує своє визволення. Цей самий дух повинен перебувати в серцях усіх, хто любить і боїться Бога. Звільнивши наші душі від рабства гріха, Бог здійснив для нас визволення значно більше, ніж визволення євреїв біля Червоного моря. Благословення, які отримуємо щодня з Божої руки, а понад усе смерть Ісуса, який віддав своє життя, щоб подарувати нам щастя і небеса, повинні стати для нас джерелом постійної вдячності. Яку милість, яку незрівнянну любов виявив Бог до нас, нещасних грішників, з'єднавши нас із собою, щоб ми були Його особливим скарбом. Прославляйте Бога за благословенну надію, запропоновану нам у великому плані викуплення, за небесну спадщину і Його багаті обітниці. Прославляйте Його за те, що Ісус живе, аби заступатися за нас. Усі небожителі однодушно прославляють Бога. Нам потрібно навчитися ангельської пісні нині, аби ми могли співати її тоді, коли станемо в їхні сяючі лави. Скажемо разом із псалмистом: «Хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Хай тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять тебе всі народи». Псалом сто сорок шостий, другий вірш, а також шістдесят сьомий, шостий вірш. Дорогі друзі, а навіщо чекати вічності для того, щоб прославляти Бога? Це вже можна робити тут, на землі, адже існує чимало гарних пісень і псалмів, записаних у Слові Божому, для того, щоб виявляти Господу свою хвалу і поклоніння.